Хвороби індиків здатні завдати досить відчутної шкоди підсобному господарству птахівників, і якщо здорова індичка містить господаря, то з хворою птицею все навпаки. Господареві доводиться витрачати багато часу на догляд за хворими індиками, терпіти збитки через падеж птахів, залишаючись без м'яса і яєць. Введення. Хвороби індиків здатні завдати досить відчутної шкоди підсобному господарству птахівників, і якщо здорова індичка містить господаря, то з хворою птицею все навпаки. Господареві доводиться витрачати багато часу на догляд за хворими індиками, терпіти збитки через падеж птахів, залишаючись без м'яса і яєць. Знаючи основні хвороби індиків і їх лікування, ви зможете захистити домашню птицю від захворювань, а себе від непотрібних турбот і непередбачених розтрат. Профілактичні заходи часом рятують від значних фінансових витрат. Секрет ефективної боротьби з хворобами індиків полягає в регулярному проведенні різних санітарних заходів, основні заходи профілактики, своєчасна обробка пташника, забезпечення птахам оптимальних умов, відсутність протягів, вогкості, перепадів температур, якісний свіжий корм. Не допускайте, щоб в їжу індиків потрапляли запліснявілі, зіпсовані, закислі продукти, миття поїлок і годівниць у міру забруднення, регулярний огляд індиків з метою перевірки їх здоров'я перед тим, як заселити індиків в пташник, ретельно промийте стіни, підлогу, стелю водою, а через 3 дні продезінфікуйте все і побіліть приміщення вапняним молоком, спорудити килимок перед входом в пташник з дерев'яного або залізного лотка, в який потрібно буде покласти мішковину, облиту розчином креоліну для дезінфекції. Влітку килимок час від часу поливайте розчином, щоб не засихав, а взимку занесіть його всередину приміщення і додайте в розчин солі, тоді розчин довше не замерзне. Ці заходи допоможуть запобігти багатьом хворобам індичок, і їх лікування буде проходити ефективніше. Своєчасне виявлення у індиків симптомів захворювань теж має чимале значення і в більшості випадків дає можливість вилікувати птахів або хоча б уберегти здорових індиків. Відсадивши хворих птахів в окреме приміщення. Заразні хвороби індиків, симптоми і лікування, респіраторний мікоплазмоз в осінній і зимовий час при вогкості, переохолодженні індичок або неповноцінному годуванні, якщо не вистачає вітамінів, а велика ймовірність захворювання індиків заразним нежиттю, наукова назва якого респіраторний мікоплазмоз, у хворих птахів запалена слизова оболонка очей. Зір може бути порушено і птах на силу знаходить корм. Хворі індички знижують продуктивність, сильно худнуть і можуть загинути. Щоб запобігти синусит молодняк слід протягом доби випускати на свіже повітря, а при безвигульному вирощуванні забезпечити належне годування, хороші умови утримання і дотримуватися норми посадки птахів.
Туберкульоз. При такій серйозній хворобі індичок, як туберкульоз, у дорослих птахів відбувається ураження внутрішніх органів, можуть спостерігатися вузликові освіти на шкірі, пронос і різке зниження продуктивності. Хвороба може поширюватися через воду, брудну підстилку або через яйця від хворих індиків. Вилікувати птахів не можна, тому поголів'я знищується. В їжу м'ясо індички не використовують. Туберкульозна паличка практично не знешкоджується дезінфікуючими засобами. У боротьбі з нею ефективне пряме сонячне світло. Пташник, де знаходилися хворі птахи, потрібно на пару місяців залишити відкритим з розкритими віконними рамами, щоб розсіяне світло знищив туберкульозну паличку. Гістомоноз при недостатньому знезараженні пташника, в якому раніше жили гуси або кури. Перед посадкою індичат досить часто зустрічається інфекційне захворювання – гістомоноз індичок. Ця хвороба призводить до вогнищевих уражень печінки і до запалення сліпих кишок. В результаті у індичат спостерігається пронос зеленуватого кольору або світло-оранжевого з неприємним запахом, пінистий. Хворі індичата стають апатичними, слабшають, худнуть, виглядають скуйовдженими і брудними. Лікує пташенят потрібно відразу, додаючи в корм фуразолідон або усарсол. Додатково варто провести дегельмінтизацію індиків за допомогою фенотіазину і піперазин-сульфату. Глисти через корм і воду індики можуть заразитися глистами, які поселяються у птахів в травному і дихальному тракті. Заражені індички втрачають вагу, у них знижується імунітет. З організму індиків глистів виводити дуже складно, тому краще регулярно дезінфікувати пташник і виробляти санітарну обробку. Віспи індички можуть заразитися вірусом віспи від курей через воду корми. При контакті з хворою птицею, а також від комарів, мух і москітів, які є переносниками вірусу. З перших днів хвороби індики забиваються в темні кути, її активність зменшується, знижується несучість, птах виглядає скуйовдженою, крила опущені. Далі починають проявлятися плями на слизовій або на ногах, голові і на коралах в залежності від форми захворювання. Якщо була виявлена віспа у індиків, хворих птахів забивають на м'ясо, а трупи полеглої птиці відразу спалюють. Решту індиків вакцинують спеціальною ембріоновакциною. З профілактичною метою індичат вакцинують тією ж вакциною в 6-тижневому віці, щоб створити імунітет у птиці до півроку. Незаразні захворювання індиків і їх профілактика. Твердий зоб. При переповненні зоба індика твердими зерновими кормами виникає таке незаразне захворювання, як твердий зоб. Хвора птах сидить, нахохлившись, худне, стає млявою, Оскільки лікування твердого зоба не приносить результатів, хворих індиків забивають на м'ясо. Відвислий зоб, коли індички довго знаходяться в жарку пору на незахищених від сонця місцях на вулиці, вони починають споживати воду у великих кількостях, що може привести до хвороби під назвою водяний або лисячий зоб. Іншою причиною захворювання може стати годування птиці грубими кормами у великих обсягах. Гіповітаміноз. Неякісні корми і брудна вода можуть привести до гіповітамінозу птахів, особливо молодняку. У маленьких індичат запалюються очі, проявляється сльозотеча, спостерігається рахіт. Щоб уникнути гіповітамінозу, потрібно стежити за якістю їжі і пиття птахів, а також давати індикам трав'яне борошно, зелень, морква з бадиллям. Збочений апетит. Результатом неповноцінного годування індиків може стати збочений апетит, при якому птахи починають поїдати підстилку, яєчну шкаралупу, пір'я, тріски. Особливо сприяє прояву такого захворювання відсутність в раціоні індиків кормів тваринного походження. Лікування індиків від хвороби полягає в наданні повноцінного якісного корму.